Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. чотирнадцяте жовтня – особливий для України день, тим більше в умовах сьогодення. День українського козацтва та День захисників та захисниць України, які, власне, в буквальному сенсі зараз стоять на кордонах держави, захищаючи нашу незалежність. Тож про їх потреби, моральний стан, а і допомогу, якої вони потребують на сьогоднішній день, поговоримо з гостею нашої студії, людина, яка чи не щодня спілкується з воєнними. Це заступниця начальника військової адміністрації Кривого Рогу Вікторія Третяк. Доброго вечора, пане Вікторія.
Доброго вечора.
Вітаю з нашим спільним святом. Звичайно, ви як людина, яка постійно бачиться з захисниками, ви виїжджаєте туди, де вони перебувають, власне, ви знаєте про їх потреби, ви знаєте їх емоційний стан. Скажіть, як взагалі вони ставляться от сьогодні до цього свята, що для них цей день? Чи було в них, ну, заздалегідь якісь прохання, побажання? Мож, ну, вони знали, що їх все одно так чи інакше будуть вітати? Що вони просили?
Ой, ви знаєте, вони хочуть лише одного – перемоги. І у них настільки це бажання величезне, настільки сильні вони духом і цим бажанням, що, дякуючи їхньому героїзму, сьогодні ми відвоюємо території, вони звільняють наші села і міста, і дякуючи їхньому героїзму, ми впевнено йдемо до перемоги. Оце головне те, що в них на сьогодні я знаю, бачу і спілкуюся з ними. Ну, звісно, кожне командування своєї військової частини в першу чергу хоче відзначити своїх підлеглих бійців, простих солдат, привітати якимись нагородами, тому вони звертались і вчора, і сьогодні, і ось на вихідних будуть відбуватися і відбуваються нагородження різними медалями, орденами, грамотами, подяками. Звісно, зробили подарунок моїм, Олександр Юрійович запросив сьогодні в місто відомий гурт «Шабля». Всі знають, лідер гурту написав офіційний гімн АТО. І сьогодні було багато наших воїнів, які чули цей неймовірний спів.
Тобто це був концерт для них?
Так, це був концерт, і я ось теж приїхала з нього, я бачила ці очі наших бійців. Ну, для них це було справжнє свято, емоційне, знаєте, таке піднесене, тому що спів неймовірний, і ну, для них це потрібно, потрібно їх надихати.
Не лише матеріальна підтримка, да, якимись речами, конкретно там зброєю і так далі.
Звісно, звісно, звісно. Ну, крім того, що ми сьогодні надали багато речей забезпечення, як і кожного дня.
Зранку привітали і вдень, і ввечері, там різні батальйони, підрозділи. Ось і зранку ми були спочатку в нашому сьомому батальйоні, привезли подарунки Олександр Юрійович, і ми разом з ним приїхали привітати і автомобіль для виконання бойових завдань, квадрокоптери, біноклі нічного бачення, навушники тактичні, рюкзаки, тактичні, ну, перчатки, тепловізори і багато інших речей ми і сьогодні, і щоденно їм надаємо, сьогодні привезли привітати. Ну, звісно, дякувати їм, ще раз дякувати, ніколи ми не перестанемо і не тільки в сьогоднішній день.
От ви заговорили про концерт, який сьогодні влаштували для військових. Це, здається, така нематеріальна річ, да? Хтось вважає взагалі, що там не на часі зараз якісь пісні і так далі. Хоча, навпаки, я вважаю, і з ваших слів, судячи з того, яка реакція у військових, вони з величезною радістю сприймають і таку підтримку емоційну, да, і цей спів, він дійсно піднімає дух.
Звісно, звісно, піднімає дух, надихає наших воїнів. Це дуже важливо, дуже важливо, в першу чергу емоційний і психологічний стан наших бійців. Їм важко, ви знаєте, ну що таке ось дев'ятий місяць без ротацій, в полях, йти в бій постійно, холод і так далі. Це дуже складні умови, дуже складні. Це не романтика. Звісно, коли іще йде підтримка емоційна, психологічна ось така, то це дуже важливо. Не лише фізична, але і ось така емоційна.
Про це також не треба забувати і недооцінювати це.
Так, так.
І я знаю, що окрема така історія для бійців – це листи дитячі, якісь поробки, які саме діти роблять. Це також, ну, безцінні для них речі.
Так, звісно, це, мабуть, одна з найголовніших таких цінностей, коли особливо на передову приїжджають дитячі малюнки, чи якісь наліпки, чи машинки їхні, чи роботи, зроблені дітками. Ну, це безцінно для бійця, для воїна, який отримує це. Він, ну, от солдати, як розповідають, я не раз бачила ці емоції зі сльозами на очах, вони, це як для них оберіг, амулет, з яким вони проходять війну, і зачасту розказують, що вони зберігають їм життя.
Ну і зараз я пропоную подивитися е, відеосюжет е, з привітаннями також, а потім ми повернемося до нашої розмови.
Зі сцени в народних вбраннях лунають вітання армійців із Днем захисника та захисниці України. Хлопці та дівчата з батальйону «Арей» УДА сто двадцять дев'ятої бригади тероборони практично кожного дня, майже вісім місяців поспіль доводять свою військову вправність та майстерність.
І батальйон «Арей», який з перших днів війни, спочатку це була тактична група «Арей», а сьогодні це вже батальйон, брав участь у звільненні Херсонщини, На південному напрямку майже всі села, які були звільнені з правого берега річки Інгулець, це хлопці наші заходили туди одні з найперших. Останні здобутки наші – це звільнення Великої Олександрівки, звільнення Старосілля, звільнення Малої Олександрівки. І зараз наші побратими виконують бойові завдання на передовій, на південному напрямку.
На свято не годиться приїздити із порожніми руками, тож військова адміністрація Кривого Рогу привезла армійцям машину позашляховик для виконання бойових завдань, квадрокоптери «Мавік три», станції супутникового інтернету «Старлінки», біноклі нічного бачення, тактичні навушники та тепловізори – все те, в чому постійно мають потребу на фронті.
І ми вітаємо всіх, в першу чергу, наших військових. Завітали до нашого славнозвісного батальйону «Арей», сьомого батальйону, який мужньо, героїчно сьогодні відвоює наші території, воює на нашому напрямку фронту і дійсно вчиняє щоденно героїчні вчинки. Ми, військова адміністрація, постійно допомагає, підтримує, забезпечує всім необхідним і сто двадцять дев'яту бригаду в цілому, і, звісно ж, всі батальйони, і сьомий батальйон.
У відповідь представникам військової адміністрації Кривого Рогу армійці вручили нагрудний знак та подяку за всебічне сприяння захисникам. Дехто з останніх у святковий день отримали нові військові звання.
Не маючи особливої зброї, більше трофейної зброї було, не маючи там особливих засобів якихось, хлопці робили такі вчинки, за які говорив весь фронт і по цей, і по той бік, бо орки їх боялися. Ваш батальйон – це одна з найбільш підготовлених, дієвих і ефективних частин на нашому напрямку фронту. І це не перебільшення, це скаже любий від бійця до е, командуючого нашим угрупуванням військ.
Після невеликого урочистого концерту на честь Дня захисника і захисниці України бійці Арею відправились на південь виконувати подальші бойові задачі із визволення території нашої країни від окупації. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.
Ми продовжуємо спілкування в нашій студії. У гостях сьогодні заступниця начальника військової адміністрації Кривого Рогу Вікторія Третяк. І, пан, пані Вікторія, от поняття героїзм, мабуть, за цей час, з двадцять четвертого лютого, воно сильно модифікувалося, тому що дійсно справжніми героями зараз стали, окрім, в першу чергу, тих, хто служить в Зе Ес У і захищає, це і ті люди, які якимось чином беруть участь, так чи інакше дотичні, так, до справи допомоги фронту. Розкажіть, будь ласка, от про такі приклади. Ми поза ефіром говорили, я б хотіла, щоб ви це розказали про бабусю, яка приїхала, в якої вже немає дому, але вона все одно у вісімдесят років навіть долучається до допомоги. От що...
Ну, ви знаєте, є фронт на передовій, це наші герої, які взяли в руку зброю, а є фронт в тилу, де кожен на своєму фронті виконує і виконує ті завдання, допомагає нашим Збройним силам і наближає перемогу. Кожен на своєму місці. От у нас є багато переселенців, нових криворіжців, так, які, от, наприклад, з Херсонського напрямку. Сьогодні в нас було нагородження в музеї, і ми запросили бабуся старесенька з паличкою, в якої дійсно вже нема будинку, але вона щоденно плете кікімори. Разом з своїми односельчанами тут вони зібрались в таку групу небайдужих, і там більше двадцяти осіб. І плетуть кікімори для того, щоб хлопці якнайшвидше звільнили їхні села. Тому що вони хочуть повернутися, нехай навіть вона каже, немає в мене будинку, але я хочу повернутися на свою рідну землю. Тому, ви знаєте, кожен на своєму фронті герой, він наближає перемогу. Сьогодні, як каже Олександр Юрійович, народна війна. Воюють не лише Збройні сили, їм низький уклін, і це наші герої в першу чергу. Але воює весь народ. Ті, хто допомагають, підтримують, волонтерять, надають кошти, сили, самовіддачу, працюють. От екскаваторщики, наприклад, наші, це не менші герої, які на передовій риють траншеї, окопи. У нас декілька разів були сильно обстріляні екскаватори. Фактично, ну, вони не підлягали ремонту. Слава Богу, що самі екскаваторщики не загинули. Але це ще більша мішень, ніж бути в окопі. Тому чим ці, ці люди не герої? І кожен на своєму фронті.
Ті, хто збирав врожай, коли там і заміновані поля, чи
Ті фермери, ті, хто збирали врожаї, ризикуючи своїм життям, оті колоски, якою ціною вони нам даються. І ми знаємо багато випадків, коли підриваються люди, збираючи врожай. І це дійсно так. Тому сьогодні кожен криворіжець, кожен українець, він фактично воює, воює з цією ордою і наближає нашу перемогу. Тому героїчних вчинків, а давайте візьмемо дамбу. Вчора відбуло нагородження людей, які захистили місто.
ліку... Угу.
Місто! І це дійсно, ми знаємо, що один загинув героїчно там працюючи цілодобово. І вся ця величезна команда і підприємств, і наших міських служб, і повністю всіх, які кинулись рятувати місто. І місто врятоване. Ніхто ж навіть не уявляє масштабу катастрофи, яка могла здійснитися, але завдяки вчасно прийнятим рішенням і всієї тієї величезної роботи самопожертви місто врятоване. І ці люди будуть внесені в історію. Ми сьогодні всі е, цю історію пишемо, кожен своїми вчинками. І це правда.
І е, наостанок ефіру я б хотіла буквально кілька слів від вас, е, привітання для е, наших військових, з якими ви спілкуєтеся дуже часто. І, звичайно, окрім побажання миру, яке єдине зараз для всієї України, чого б вам хотіли, що б ви хотіли ще сказати для них?
Я щиро вітаю всіх наших захисників, які боронять і захищають Кривий Ріг і Україну. Я хочу побажати лише одного – якнайшвидшої перемоги, щоб всі повернулись живими до своїх рідних домівок, щоб Україна перемогла якнайшвидше, щоб Покрова, Пресвята Богородиця, накрила кожного своїм омофором, всі, всіх солдат, всі родини українські і всю нашу неньку Україну.
Хай так і буде. Рухаємося разом до перемоги. Ще раз зі святом усіх захисників, в першу чергу, усіх тих, хто докладає е, всі зусилля для того, щоб наша країна якнайшвидше перемогла. Сьогодні в нас у гостях була заступниця начальника військової адміністрації Кривого Рогу Вікторія Третяк. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.